Для распаковки.
Так слышишь? А, у вас специальный есть.
Я побачила, що тут написано Mirror. Це, мабуть, тут зеркало. Бо, якщо чесно, це мені привезли і сказали, що це подарунок для Tea Time. Ми зараз, як е, у мене такий настрій, ніби я новорічний подарунок відкриваю. Ладно, вже є.
Ты меня хоть не порежь?
Сверху.
Взагалі не каже, поставив забирай. Це селфі зеркало. Селфі стіна є, тепер у нас буде селфі зеркало. Ту-ду! На всю стіну. Та виключай вже.
Привет.